Поясню проблему, що ми зустрілися і що так перейшло на іншу. У нас є новобудови, є цокольні поверхи, люди там страждають через тарифи, прописка і так далі. Ми тут по Ігор Мірошниченко е, погодився з тим, що нам допомагати. Он підійшов, підійшов Богдан Омелянович Мельничук, секретар міської ради, виконуючий обов'язки міського голови.
О, а я кажу, де Богдан? Має бути, якщо місцеві проблеми якісь є, то...
Так. І ми, ми погодилися з тим, що це вже таке робота більш вузької, ми в вузькому колі зараз це обговоримо, що Ігор Мірошниченко буде сприяти тому, що ці цокольні поверхи, які є, ми будемо е, створювати таку систему, щоб переводити їх у житловий фонд. Ще в Ірпіні е, у нас є, крім цього, ще є кілька проблем, які би ми хотіли донести до, до, до Свободи е, і до пана Ігоря. От одна з проблем, е, це гостра проблема дитячі садочки. Дуже гостра проблема для молодих людей. Ірпінь е, високими темпами йде житлове будівництво. Кажуть, що в минулому році шість тисяч квартир здали. Попередні роки так само, садочків жодних. Я сьогодні зустрічався в одному старенькому садочку тут на Київській. Жінка, директор садочку, ми в два рази перевищили ліміт. В мене доця два роки, ми записували до роддому, шістсот чергу було в садочок.
А скільки, скільки дітей у групах?
У групах, ну там в два рази перевищили.
Ну, двадцять скільки?
Я не...
двадцять.
Е,
Ну, у меня сорок.
Ну, як це двадцять?
В Києві, в Києві та сама проблема.
Тобто кажуть, що в садочку ложать дітей валетом в одне ліжко.
Давайте, дивіться.